Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Ви питаєте, що у нас зараз в теплицях, який стан і чи є щось тут? Так, ось теплиця плівкова, старенька наша теплиця, і тут у нас росте зелена цибуля, тут ростуть салатики. Просто були такі пакетики, в яких був набір салатиків, але тільки бачу, що два сорти тут крес-салат і ще невідомий салат без назви у нас отут зійшов і росте. І цибулька є. А далі, далі у нас теж насіяні різні салати. І тут у нас ще й посіяно ще раз насіння редиски посіяні. До Нового року ми зібрали врожай, а після Нового року тут потрошечки рядочки посіяли ще і редис. В цьому куточку теплиці теж посіяне насіння редиски. Ось вона вже вся майже зверху, хоча прохолодно, а все-таки зійшли майже всі насіння. І тут же в нас знаходяться інші зелені такі листочки вітамінні, теж багато рослин. Щось тільки сходить, щось вже зійшло, щось росте. А тут ось насіння, яке вже вийшло з терміну придатності, от посіяли, дивіться, як, який гарний крес-салат, вже треба потрошечки його збирати. Ну, а далі там у нас ще інші салатики. Так що є тут чому рости, і саме головне, наша земля відпочиває, сівозміна у неї дуже-дуже швидка протягом такого короткого періоду, щоб вже в травні місяці посі-, посадити тут розсаду перцю та баклажанів, які ростуть уже десяток років, це точно у цій теплиці.
До речі, у
У нас сьогодні п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і у нас на місці, де у нас квіти, на квітнику дуже гарно квітно, квітує морозник. І тут же пролітають сніжинки. Це у нас потрошечки так на півдні України, півдні Одеської області, потрохи випадає сніжок, але частіше йдуть дощі, і вони зразу ж насичують землю вологою. А ось тут у нас квітнуть першоцвіти. І випадає сьогодні трошечки, трошечки сніжинки падають біленькі, першоцвіти білі, чисті, ніжні і чистий ніжний сніжок. Дуже гарно, дуже це приємно спостерігати. А тим часом в теплицях зовсім інша у нас ситуація. А ось у нас теплиця з полікарбонату. Тут у нас підготовлені місця для тепл-, для нашої розсади. На висоті метр десять зроблені ось такі полиці.
А внизу, внизу у нас тут росте редиска. У нас майже всю зиму в цьому році маємо врожай редиски. Змінюється клімат і зима не така вже і сильна. У січні було тільки один раз мінус вісім вночі, а так у нас взагалі нуль, мінус один вночі було, а більше часу було з плюсами. Отож в теплиці гарно росте собі редиска. Ми її посіяли тут частина теплиці по під стіночкою, отак під краєм. Це в нас і сівозміна, і додаток до столу наших вітамінів. А ще в цій теплиці вже повним ходом йде підготовка ґрунту до весни. Що ми робимо? Як бачите, у нас тут був сидерат, він ще з цієї сторони є, тільки зараз працюємо над ним. І цей сидерат ми заправляємо уже в землю. Ну, там потрошечки з краю залишається, він поки ще не цвіте, гірчиця ще поки не цвіте. Ось з лівої сторони у нас буде рядок помідорів, з правої сторони буде у нас рядок огірків. Це будуть розсадні рослини. Посередині йде доріжка. Там у нас з осені були дуже гарно заправлені в землю різні-різні органічні рештки, і у нас є про це окреме відео. І ось де повинна бути доріжка, ми кладемо ось такі чудові, в нас залишилися після будівництва плиточки. І ось ці плитки являються нам доріжкою. І ось там вже, бачите, з самого краю, оце вже все у нас саме під доріжкою заправлені кухонні відходи. Це ж вітаміни, ви подивіться. Так, рештки картоплі проварюємо хвилин п'ять, цибуля теж проварюється, залишки. От, і що їмо там, трохи бананів, є апельсинова кірка, шкіра, і є тут все, що в нас в кухні залишається після приготування їжі. Все це йде в землю, але зараз це треба тільки під доріжку. Там, де у нас будуть рядочки, там, можливо, ще посіємо насіння редиски. Вона, бачите, земля така гарна, будуть уже гарні дні, редиска швидко дозріває, тому можна буде посіяти і тут ще отримати гарний врожай, додатковий врожай вітамінів. Причому це йде зима.
І ми продовжуємо працювати над врожаєм дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось тут, де у нас е, оці закопані рештки, у нас вся теплиця там з осені все закопали порівну, так от ці рештки дуже швидко, коли тепло, переробляються. Коли ми викопуємо вже коріння восени, взимку, то тут в землі дуже багато коріння по всій теплиці. А чому б їм не рости, якщо тут є досить їжі? А там у нас, бачите, ще велика кількість сидератів, їх треба буде теж заправляти вже в землю, і ми це будемо далі робити. Ну, а нас тут радують анемони, ми їх дуже любимо. Весь час в кінці січня, в лютому починають квітнути. Дуже гарні квіти, радують не тільки першоцвіти на вулиці, а ось радують вони нас і в теплиці. А ще, до речі, тут зимують у нас хризантеми. Ті хризантеми, які не виживають взимку, а вони тут зимують. А потім ми збираємо врожай живців і під хатою все, потім ці живці укорінюються, розсаджуємо, щоб під хатою було дуже гарно та красиво. Ну от ми відповіли на ваше питання, що у нас зараз знаходиться в теплиці. А в теплиці така ось краса, і краса, і підготовка йде до весни, і в той же час ще й збираємо врожай, врожай смачної соковитої редиски. Ну що ж, ми показали і відповіли на ваше запитання, чи є у нас щось в теплиці. Так, реч, до речі, тут і є е, якась е, необхідна посуда, е, бочечки для водички, відра. Так, все тут зберігається, і тут же у нас все працює, все повинно працювати весь час. Праця, праця, праця. Земля не повинна відпочивати в плані тому, що її треба завжди рослини. І швидка сівозміна допомагає нам підтримувати наш ґрунт здоровим. І потім ще завчасно ми з осені, бачите, багато заклали тут, я зроблю зносочку під відео, заклали тут багато органіки, і ця органіка нам допомагає отримувати гарний врожай помідорів, огірків у цій теплиці. А в тій теплиці точно така ж була закладка в землю всієї органічної частини з додаванням триходерміну і фітодоктора, який у нас трошечки залишався. І це все переробляється і гарно потім працює для рослин. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ми відповіли на ваше питання, що у нас в теплицях, а в теплицях у нас і гарно, і затишно, і врожай росте. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.